Нове життя маєтку Харитоненка. На території однієї з найвидатніших архітектурних пам'яток Сумщини розташують палац шлюбу, будинок юстиції та центр надання адмінпослуг. Відповідний тристоронній меморандум підписали представники управління юстиції Сумської обласної та муніципальної влади. Далі детальніше.
Тристоронній меморандум про співпрацю між Мін'юстом України, Сумською ОДА та міськрадою підписали 12 вересня. Йдеться в ньому про створення палацу шлюбу, будинку юстиції та центру надання адмінпослуг на території колишньої садиби Харитоненка.
Заради доброї справи, заради того, щоб наші громадяни отримували якісні послуги, для того, щоб вони отримували їх вчасно, отримували за доступну реальну ціну, щоб не було черг. Те, що міський голова налаштований, те, що налаштовані депутати, Мін'юст, обласна державна адміністрація обов'язково буде сприяти всім добрим справам, які йдуть в місті Суми.
Міністерство юстиції впроваджує реформи в життя, і фактично ми вже всі бачимо, як якісно надаються послуги, і про це ми вже маємо схвальні відгуки. Але ці послуги повинні надаватися ще і в гарних, якісних приміщеннях. Тому саме для цього об'єднуємо зусилля і будемо підписувати сьогодні меморандум про співпрацю.
Іван Харитоненко, який був 6 років міським головою, я думаю, що він, мабуть, мріяв про те, щоб тут не було ні ресторанів, ні барів, ні того, під що зараз хочуть постійно бізнесмени взяти. Міністерство освіти і Міністерство юстиції, які вони повинні були дати своє погодження на те, щоб воно повернулося, це приміщення, воно повернулося у власність громади, тобто в комунальну власність.
Народний депутат України Олег Медуниця наголосив, що цей крок є важливим для процесу децентралізації на Сумщині.
Це те, що називається децентралізація. Да? Гроші сюди, повноваження сюди, гроші, які будуть надходити від послуг, які будуть там здійснюватися, теж сюди. Не значить, що там завтра все воно буде. Але ми точно знаємо, що там не буде ніяких розвалин. Це нормально в'їзд, історична частина, славна Троїцька вулиця, з якої починалось місто Суми, ну, одна з частин міста Суми. От там вже буде нормальний заклад, який буде обслуговувати, надавати адміністративні послуги жителям Сумської громади, може, навіть скоро об'єднаної.
Перш ніж передбачені меморандумом установи почнуть діяти на території архітектурної пам'ятки, має бути оформлена відповідна документація, а згодом проведені об'ємні реставраційні роботи. Та як представники влади, так і управління юстиції сподіваються, що впораються з цим якнайшвидше і заклади урочисто відчинять двері для жителів Сум та області.